Всім привіт, це гра Throne and Liberty, і сьогодні я хочу розібрати тему, яка дуже схожа з темою кулінарії. Я не знаю, чи це відео буде випущено до повного гайду про кулінарію, чи в ньому, чи пізніше, тому давайте розберемо саму суть. Коли ви прокачуєте кулінарію, на цей момент вона має в мене рівень чотирнадцятий, майже п'ятнадцятий. А в розділі кулінарії Miscellaneous ви можете побачити саме корисні рецепти. Тобто це для риболовлі збільшення опиту, для кулінарії збільшення опиту, збільшення кількості грошей звичайних, збільшення опиту плюс гроші, збільшення опиту просто, воно відрізняється, до речі. А, тут тридцять відсотків, тут вже п'ятдесят відсотків, тільки, типу більше трішки. А також е, Solar бонус — це звичайні гроші, плюс контракт токен. А це контракт токен, це коли ми отримуємо валюту для Open Dungeon в світі. І саме цікаве, що зараз ми будемо наглядно перевіряти, це останній рецепт Golden Apple Pie, типу, пиріг золотого яблука. Дивіться, він єдиний дає mastery бонус і контракт токен ефективності. Mastery бонус — це там, де ми прокачуємо з вами навики, це мастерство вашої зброї, яку ви використовуєте в бою. Вона може прокачуватися двома варіантами. От, наприклад, я вибрав дагери та книжку з паличкою. І, як бачите, у мене є розбіжність по рівню. Хоча я завжди використовував тільки ці дві зброї, ні на які я не переходив. Ця різниця опиту була мені надана тим, що я більше бився саме паличкою з мобами, ніж дагерами. А коли ви юзаєте навик, ваш навик, який прив'язаний до палички, ці навики відкриваються саме цим типом зброї, то ви автоматично її використовуєте. Неважливо, чи у вас в руках, наприклад, якщо було дагер, а ви заюзаєте хілку чи якесь прокляття, то ви автоматично його юзаєте з цієї стойки. Або навпаки, якщо ви юзаєте паличку, а у вас є дагери, ви там зробили отруєння, то ви автоматично юзаєте це з цієї зброї, ці навики. Тому ця різниця була надбана саме тим, що я бився більше цією, цією зброєю. І сама суть експерименту, яку я хочу вам повідомити, це А другий тип, тобто перший тип, ми отримуємо опит, коли ми б'ємо, б'ємося з, з цією зброєю. Це, як бачите, дуже як повільно. Більш швидкий спосіб підкачати нашу зброю — це використати Training Dew десять тисяч points. Тобто це такі сльози, які ви отримуєте за щоденні контракти, а також, здається, зараз перевіримо. Так, за контракти відкритих данжів ви їх не отримуєте. Ще перевіримо. Так, я їх, мабуть, відкрив. Так, дивіться, коли ви юзаєте контракт, він стає не підв'язаний, тобто він займає вже слот, але треба узгодити саме деталі контракту, тобто можна міняти умови виконання. Тобто, якщо ви переглянули і звернули і не вибрали, то він у вас займе слот і буде чекати, поки ви не оберете це. Тому я відразу, от віде, можна подивитись, куди треба йти, але я його прийму. Неважливо що, я цим не дуже запарюсь, тому хай буде. А, так, дивіться. Я порахував, я сьогодні виконав п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім дейліків, накупив їх і отримав двісті п'ятдесят шість цих Training Dew, ну, ці каплі, в кількості двісті п'ятдесят шість. Бачите, в них є час, тобто вони з моменту отримання можуть якось бути лише двадцять чотири години. Тобто, якщо пройде більше часу, ви їх втратите, тому а, будьте обережні з цим. Тут в основній кількості це двісті п'ятдесят шість Training Dew по десять тисяч поінтів. Я хочу провести експеримент, саме а, цікавий мені експеримент. А, здається, два типу. Перше, якщо не, якщо щось не путаю, то мені цікаво, а, скільки буде давати а, ця прибавка п'ятдесят відсотків саме від цього Golden Pie. Чи дійсно вона дає на ці краплі, чи вона працює виключно на отриманні опиту з мобів? Як ми це проведемо? Оскільки у мене дев'ятий рівень прокачки зброї, а інші нулі, я собі обрав дві зброї, які я жодного разу не використовував. Це великий меч та лук. Я їх одягну. Отак от, гарно виглядає. І ми з вами переглянемо. По-перше, ще дуже цікаво, чи є різниця, коли ми юзаємо цей Training Dew, коли у нас одягнено дві зброї, Чи якщо я зниму цю зброю і заюзаю, чи буде воно збільшувати всі поінти сюди. Тобто теорія, коли у вас одягнені дві зброї, ви юзаєте, наприклад, один Training Dew десять тисяч поінтів, як по логіці, то він повинен дати по п'ять тисяч опита на кожну зброю. Ну, це логіка, я не знаю, як це працює, зараз будемо дивитись. Або він просто дає десять тисяч поінтів на обидві зброї. Я хочу зараз це перевірити. Тобто, що ми зробимо? Ми зараз заюзаємо один поінт. Так. Як бачите, ну тут не дуже багато. Він надав мені рівня, тому тут буде тяжко. Давайте ще два поінти, щоб прогрес був відчутний. Так, це буде в сумі три поінти. А, бачите, ми на другий рівень аж скакнули, тобто ми дуже перебрали. Ну добре, давайте ще один, чотири поінти. Ні, наприклад, давайте один поінт. Подивимось, чи він дойде до кінця. Так, дивіться, тобто прогрес був приблизно отака, ну там, невеличкий. А якщо я зараз а, бафнусь цим, цією їжею, то повинно бути збільшення більше, ніж от так, як сказати, давайте на глаз орієнтуємося, але повинно бути збільшення більше. Чи давайте навпаки зробимо, зніму зброю і подивимося, що зараз відбудеться, якщо теж одну Training Dew використаю. Він зарахував. Тобто він нічого і не якось. А, перчатка залишилась, тобто треба було, мабуть, перетис... натиснути. А ну зараз. Так, нічого не змінилось, тобто point, point Dew пішов нікуди. А, добре, давайте тоді зробимо. Так. Теж нічого не відбулося. Дивіться, він чи не юзається, я от не зрозумів. Так, мабуть, він не юзнувся, от дивіться, бо тут було два. Так. Я не був, не був уважний, що каже? Cannot use, cannot use, де Давайте ще раз. Can use. Ага, тобто що? Ми не можемо качати зброю, якщо у нас менше, ніж одна одягнута. Добре, з цим розібралися. В такому разі, в такому разі все ясно. Зброя повинна бути в повному обсязі, тобто одягнена повинна бути тільки дві зброї. А також давайте експеримент. Зараз я з'їм їжу. Golden Pie. Mastery бонус п'ятдесят відсотків на тридцять хвилин. Давайте. І з'їм одну дію. Є. Зробили. Так, дивіться, у нас приблизно отак було, а додало так. Ну, слухайте. Таке відчуття, що воно і не працює саме на Point Dew, а працює саме на а, experience, який надає вам, який надає вам саме вбивство мобів зі цієї зброї. Бо ну, тут не може бути, тут повинно бути приблизно отак опиту, бо у нас була така кількість за один. Та от майже ту саму. Тобто воно працює лише на мобах. Ні, не, не коли ви настакуєте дуже багато капель, а потім під цим бафом можете все це з'їсти. Давайте підведемо підсумок. Тобто всі бафи, які ви юзаєте, вони надають бонус тільки коли ви полюєте на мобів. На інші предмети, які ви юзаєте в грі, баф не дає жодних бонусів.